Вибухи, стрілянина і масові сутички просто під Києвом. Міліційні курсанти вчаться протидіяти терористам і провокаторам. Все бачила Ольга Кучер.
Через події на Сході у програмі тренувань курсантів суттєві зміни. Замість традиційних нападів на банків та поодиночні напади на людей зараз актуальними стали захист адмінбудівель, міліцейських відділків та облаштування блокпостів. Ось натовп класичних тітушок з битками, дрючками та в спортивних костюмах налітає на Енське районне управління МВС. Тітушок нібито не влаштовує, що міліція відпустила посадовця-порушника закону. Починаються перемовини.
Ми ваші вимоги не можемо виконати в зв'язку з тим, що вони незаконні.
Та все як у житті. Перемови заходять у глухий кут, і міліція впорядкувати силою. Кілька хвилин і агресивний натовп стискають щільним колом. Коли один з бійців попадається, підрозділ демонструє його спасіння. Проте тітушки слабо опираються, бо вони не справжні. Це курсанти-першокурсники. А вам подобається бути таким агресивним молодиком?
Нам, как сказали, мы так выполняем задачи свои поставленные.
Ну це ви як тітушки.
Ну, не тітушки, не задоволена громадськість.
Псевдотітушок першокурсників приборкують і виводять спеціальним коридором. Міліціонери-курсанти задоволені.
Враження хороші. Ну, так трохи поджарковато. Ну.
Курсант Василь Климчук з-за мішків з піском розповідає, через події на Сході вони особливо ретельно вивчають техніку облаштування блокпосту. Тут і протитанкові їжаки, і шлагбаум, вогневі точки. Те, що зараз на Сході відбувається, воно дуже схоже на ваше навчання.
Там більш екстремальніше, там більш бойові дії. Так. Ну, схоже, так. Да.
А ви би хотіли там побувати?
Ну, бажання є.
Та поки треба дати раду озброєним злочинцям на навчанні, вони саме наскочили на блокпост. З-за кущів смалить БТР. До навчань особливо пильно придивляється ось цей міліціянт із Запорізької області. Його район за 80 кілометрів від буремного Маріуполя. Каже, свій відділок зараз теж перезавантажує.
Вот то, что они сейчас проводили, на это сейчас больше делается уклон и на местах.
До того ж, тепер, окрім фізичної підготовки, в академії виняткову увагу приділяють психологічній. Аби коли прийдуть терористи чи тітушки, міліціянти чинили спротив, а не здавалися без бою.
Одне з завдань сьогоднішніх тактико-спеціальних навчань – це формування психологічної готовності, по-перше, до ведення переговорів, мати психологічну витримку і мати можливість виконувати свої завдання в складних умовах.
Та поки це тільки тренування, і цих ще надто молодих курсантів не скоро відрядять на бойове завдання. Тож поки на Сході впоруватимуться без них, вони можуть відпочити. Ольга Кучер, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.